Насправді ця історія могла трапитися у будь-якому куточку України, але, на щастя, неймовірна нагода випала саме нам. Звичайно ж, ми із задоволенням нею скористалися. А що з цього вийшло, розкаже наш фільм.
Да, так нудно нам давно не було.
Та нудно не те слово. Ми ж навіть всю домашку зробили.
Треба сказати вчителям, аби більше домашнього завдання нам задавали, бо цей.
Тихо, тихо, це ще не той фільм.
Слухайте, людоньки, гляньте, що я знайшла.
Дивно, здається, йому не один десяток років.
Певне, це якась своєрідна карта скарбів.
І не проста якась, а козацька, вон, дивіться, зображений козак з мушкеткою.
Ну що ж, якщо розпорядилася доля, куди веде ця карта? Вирушаємо, хто зі мною?
Ми готові.
Неспроста ми ж козацького роду.
Отож, і розпочнемо з головного.
Так заспіваємо гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, тут написано, як тільки сонце буде в зеніті.
Круто! А коли воно буде в тому зеніті?
Дійсно, воно ж нам сповіщення не надішле.
Мені здається, якщо вже у нас козацька забава, то й методи теж повинні бути козацькі.
А, точно, я про таке десь теж читала.
А це ви що робите?
Словом, все просто. Використаємо звичайну палку, ставимо її перпендикулярно до землі і спостерігаємо, куди яка впаде тінь.
Так, а якщо в тіні немає сонця і є в зеніті, тобто на вершині. То виходить, що зеніт це?
Так, перший етап ми зрозуміли.
Отже, як тільки сонце буде в зеніті, зверніться до своєї духовної сили.
Духовної сили, отут і почнуться складнощі.
Вибачте, моя духовна сила мовчить.
А моя ні, прислухайтесь уважніше.
Точно, духовна сила козаків то є православна церква.
Так, адже вони були глибоко віруючими людьми.
І своїм найбільшим святом вважали Покрову Пресвятої Богородиці.
Тоді вихід один нам до церкви. Рухатись потрібно на північ по стежині до дороги. Використаємо кущ або дерево. У нього крона з північної сторони розріджена.
Ця сторона більш нахилена. Потрібно рухатись на південь. Нам туди.
Далі рухатись потрібно на 45 градусів на північний схід за допомогою компасу до роздоріжжя. Там і побачите церкву.
А знаєте, а мені трохи соромно.
Чому?
Скільки років жив поблизу, ніколи не помічав, що вона така гарна, божественна та виважна.
Тоді, мабуть, якщо ми тут, то нам тут варто звернутися до Бога.
Вони віддали своє життя за Україну.
Адже бачили її вільною, сильною та незалежною.
Козаки 16 століття чи козаки нашого часу?
Світла вам пам'ять, ви наші найяскравіші приклади для наслідування.
Ви ті стовпи вільного духу, на яких тримається духовна Україна.
Віримо, що ви й надалі захищатимете нас з неба.
Адже до козаків приєдналася вже Небесна Сотня, а від лютого 22-го року сміливі захисники нашого часу.
Ми зробимо все, від нас залежить, аби ви нам пишались, аби Україна процвітала нині і повсякчас. Амінь.
Валерія, то що там далі?
Як тільки сонце буде в зеніті, зверніться до своєї духовної сили. Наберіть живої життєвої сили.
Що ж життєдайна сила?
Або яка сила може дати життя?
Чи що життя породжує?
Усі птахи злітаються до води.
А вода і є життєвою силою.
Адже саме завдяки води рослини набираються сили для життя.
Вода – це одна з чотирьох стихій.
А де у нас тут є вода?
В нашому місцевому струмку.
Ходімо туди.
Розверніться на 180 градусів і прямуйте повз стежину, із якої ви вийшли. На південний захід до роздоріжжя, продовжуйте рух на захід, маючи вказаний напрямок північ-південь. На карті визначте, де схід, де захід, до першої стежини, що опускається на південь.
Прямуйте цією стежиною до металевого мосту через річку Ренгачка.
Схід там, а захід там. Значить, нам туди.
Всі якісь неправильні, квапимось кудись, намагаємось кудись когось здивувати зовнішнім виглядом, новими гаджетами.
А та краса просто біля нас.
У мене стільки селфі ось тут, але лише тепер я на цих фото побачила струмок.
Він такий маленький, його ж теж потрібно оберігати.
Звичайно. А скільки всяких нечистот люди скидають у воду?
Давайте будемо відвертими. Ми теж його забруднювали, жбурляли качани від яблук, скидали сухе листя.
Я там колись свою резинку для волосся загубила.
Пропонуємо трішки допомогти.
Ого, а це я тут зупинилася. Це вже дитячого майданчику.
Як і все на цьому світі, хтось бездумно викинув воду.
Або його міг віднести сюди сильний вітер.
Отже, вихід один, треба полагодити це.
Зачекайте, а як же козацька грамота? Лєра, що там далі?
Як тільки сонце буде в зеніті, зверніться до своєї духовної сили. Наберіть живої життєвої сили і спрямуйте її в правильне русло.
Тобто змінити русло струмка?
Не думаю, що козаки саме це мали на увазі.
Русло – це думки. Може, ми не про те думаємо?
Зараз нам потрібно думати, як допомогти Україні.
Отже, якщо варто спрямовувати у потрібне русло і тим самим допомогти Україні, вихід один – полагодити дитячий майданчик.
Аби все стало так, як і було до поломки.
Адже в цьому і наша національна сила, єдність, вміння допомагати один одному.
І здатність працювати в команді. Подивіться на нас, ми різні за вихованням, але спільні за духом.
Згоден, і ми і так вміло співпрацюємо.
Тоді час на майданчик.
А як нам звідси туди дістатися? Хто знає коротку дорогу?
Повертаємося стежинкою до дороги і прямуємо дорогою на схід.
Якщо самі козаки нас до цього закликають, то це наш священний обов'язок.
А також активна громадська позиція.
Не знаю чому, але від цієї подорожі якось так світло на душі.
Так, ніби ми виконуємо дивовижну місію.
Мабуть, так і є. Що далі пише карта?
Та власне більше нічого. Але ми й самі можемо здогадати, що саме нам намагаються сказати предки.
Нещодавно був день захисника та захисниць. Напевно, ці квіти на дитячий майданчик потрапили звідси.
Чому на нашу долю випало стільки неприємностей?
Нас постійно хтось хоче поневолити.
Завдати шкоди і використати природні багатства.
Хіба на долю інших народів припадає стільки страждань?
Навряд чи, просто вони не козацького роду.
Залишається тільки одне питання. А що ж робити із ось цим?
Треба запитати когось розумного. Навряд чи ми зможемо самостійно оцінити цей артефакт.
Стас, у тебе ж батько географ. Давай його наберемо, він нам точно щось підкаже.
Алло, тату, тату, тут з нами таке сталося. Валерія знайшла якийсь старовинний документ. Ми почали його читати і виконували все, що він казав.
Ми навіть застосували всі вміння орієнтування на місцевості. Ми спостерігали за сонцем та пташками.
Що нам робити із ось цим?
Не згортай.
Мені здається, що це із нашого шкільного музею. Зараз до вас підійде моя колега.
Ото дякую вам, дітки, що ви знайшли його. Після руйнування орками музею Григорія Сковороди зник саме цей документ. Тут зашифроване одне із його загадкових послань. Світ ловив його та не впіймав. Це, певне, початок загадки, бо цей документ світ розшифрував та не зрозумів.
Та власне ми його зрозуміли.
І тут нічого складного немає.
Справді, які ж ви молодці! Вся надія давно тільки на нове покоління. І що тут зашифровано?
Все просто, варто лише бути справжнім українцем, щоб творити добро. Але тільки слухаючи своє серце, інакше нічого не вийде.
І не забувати про те, що ми всі українці, відмінна команда, повномасштабне вторгнення довело це.
Тільки разом ми сила.
Адже тільки тоді у нашій боротьбі є той священний дух.
Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.